Усім привіт! До вашої уваги сорт смородини Тібен. Ось такі він має ягоди. Перший рік плодоносить. Ось така кількість ягід на одній гілці. Ягоди трошечки вже почав збирати. Де виглядають. Смак солодкуватий, чуть з кислинкою. Добре ягоди дозрівають. Кущі досить високі. Ось дивіться, саджанець, який має один пагін. Така кількість ягід на нього. Зараз вам покажу саджанці. <clears throat> Дивіться, саджанці минулого року виросли були 3-4 пагони, я їх обрізав, позалишав по 2-3 бруньки. І дивіться, скільки наросло. Ось. Буквально з одного куща 5-6 пагонів, на деякому і 10 пагонів. Цього року врожаю тут не було, я обрізав, щоб понаростали нові пагони. Буду використовувати їх розведеннями черенками, а також буду продавати саджанці. Зараз ще один покажу саджанець. Так само був обрізаний. О, ось дивіться, який приріст хороший. На другий рік тут же буде дуже багато врожаю. Якщо когось цікавить даний сорт смородини, звертайтеся. Може буде, якщо буде лишні саджанці, продам. Дуже хороший сорт. Врожай теж досить непоганий дає. Якщо комусь треба буде саджанці, звертайтеся. Дякую всім, до зустрічі.